Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Сьогодні така файна погода, сонячна. Але, на жаль, так буває не завжди. Тому саме сьогодні я вирішив зняти таке відео, в якому піднімаю питання щодо економії електроенергії на час блекаутів. Ну, зрозуміло, що коли енергія включається в мережі там на 2 або 3 години, то особливо ніхто не замислюється над тим, що там економити. Всі намагаються включити стиралки, бойлери, зарядити акумулятори, у кого вони є. Ну, а коли світла немає, а ще й сонячна погода ну, відсутня, скажімо так, і коли у вас відсутні сонячні панелі, от як, наприклад, в мене вони є, а у когось може просто стояти інвертор та акумулятор. Або акумулятор, зарядний пристрій та якийсь перетворювач на 12-220 вольт або 48-220. Ну, тобто, людина задумується, як же зекономити, щоб ті останні години до кінця, поки включать світло, не сидіти зовсім в темряві. Таким чином, я хочу навести свій приклад, на чому особисто я зекономив, а кожен вже може придумати, на чому він буде економити. Ну, треба спочатку наголосити на тому, що ніхто не буде включати від акумуляторів бойлер або інші якісь важкі прилади, там робити в гаражі якісь роботи, що потребують великої енергозатратності. Ну, звісно, якщо у вас там не 50 кВт по перемінці, ну, тобто, якщо не багата ємність акумуляторів. Ну, зазвичай це 5-10 кВт напруги, ну, не напруги, а навантаження, яке можна зняти з акумуляторів. Ну, от в мене це, скажімо так, 4 кВт. Я нещодавно знімав відео, в якому демонстрував встановлення на циркуляційні насоси в опаленні, в системі опалення, як я встановив термореле. І насправді, в порівнянні з позаминулим роком, коли також були довгі відключення світла, тоді я помічав, що в мене не вистачає зовсім енергії, і вже останні там півгодини 40 хвилин до включення світла в мене на акумуляторі ось-ось там, ну, майже підходила відмітка до нижньої границі. Ну, а коли зараз я встановив ці термореле, я помітив дуже цікаву таку річ. Ну і спитаєте ви, в чому ж вона полягає? Насправді все дуже просто. Коли теплоносій прогрівається до температури 35 градусів, спрацьовує термореле і запускає роботу циркуляційних двох насосів, які стоять у моїй системі, окрім газового котла. Там, звичайно, все автоматично спрацьовує. Як тільки теплоносій опускається температура до 30 градусів, в налаштуваннях так зроблено, що Термореле вимикає насоси і вони не працюють. Також у мене на каналі є відео, де я проводжу розрахунки в порівнянні з річною давниною, тобто коли я включав насоси і вони робили 24 години на 7, то зараз в мене вони працюють лише 4-5 годин на добу. Тобто економія там суттєва, я не буду зараз підіймати ці цифри, кому цікаво, подивитися відео на каналі. Економія суттєва. Тож, коли воно працює від мережі, це зрозуміло, там ми економимо на платіжках у комуналках, але коли світла немає, то комунальні платежі особливо не цікавлять, цікавлять, як не сидіти без світла. Отож, я вам хочу сказати, що це насправді дуже крута штука, не дивлячись на те, що хтось там казав, ось твої реле, все це фігня, вони пройде місяць і вийдуть з ладу. Нічого такого не происходить, воно вже працює в мене 2 місяці, я не бачу жодних збоїв, жодних нарікань до цих приладів. Вони дуже прості, коштують небагато, там до 100 гривень. Але користі від них, повірте, дуже багато. Ну от дивіться наразі, яка ситуація. Тобто зараз, коли мережа відсутня, бачимо, так? Нічого не робить на термореле, нема напруги. Сонячна станція робить. Термореле показує, що температура теплоносія 24,5 градусів. Котел вимкнений. Як тільки він вмикається, вмикається насос і починає брати енергію з акумуляторів. Коли зараз потреби в роботі насоса немає, то він і не робить, і, звичайно, нічого не використовує з акумуляторів. Тож, як ви здогадалися, моя система опалення працює на газу, а циркуляційні насоси працюють від акумуляторів, коли немає світла в мережі. Тому, от коли вони виключаються, то, звісно, і не тягне енергію з акумуляторів. Я можу заощаджувати, перш за все, на ємності акумуляторів. І тому мені вистачає енергії, наприклад, на якісь інші потреби. Ну, хтось зараз скаже, та то що там ті циркуляційні насоси тягнуть. Я вам скажу так, два циркуляційні насоси за годину зжирають 180 Вт. 180 Вт – це по вже перемінному струму, а коли воно перетворює з акумуляторів, то там ще є і втрати енергії на перетворення, то повірте, ці 180-200 Вт, вони дуже багато що відіграють. Тому, кому сподобалася моя ідея, я ще раз закликаю подивитися то відео і написати в коментарях, на чому ви економите, які прилади виключаєте, аби заощадити енергію, щоб не сидіти без світла, саме з акумулятора. Зрозуміло, що зараз Економія від мережі не така актуальна, як економія заряду акумуляторів, особливо в тих регіонах, де відключення світла є дуже тривалими. Тому напишіть в коментарях свою власну думку з цього приводу. Дякую всім за перегляд мого відео, підпишіться на канал та до нових зустрічей.